Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні поговоримо про блокчейн Linea. Скажу відразу, дуже важливо тримати фокус на декількох проектах і не розпилятися на все підряд, бо ви попросту не вспієте усе поробити і в результаті нічого до кінця не зробите. Краще зробити 5-10 аккаунтів якісних, ніж 25 руками аби як, або 100 плюс софтами. Особливо останніх вірогідність побрити дуже велика. Зараз я кажу конкретно про лінію. Якщо цього все ж не зроблять, то на великі реварди тим, у кого тільки кампанія Linea Park, розраховувати не варто. У проекта за кермом далеко не дурні сидять і добре розуміють, що працюють софти. В минулій кампанії такого не було, або ж було присутнє, но мінімально. Я, звичайно, хочу помилятись, бути неправим, тому що хочу, щоб ви нагородили усіх. Тому сьогодні поговоримо про те, яким чином можна виділити себе серед сібілів, і про нові поінти та кампанію Surge. Якщо подобається посил у моєму ролику, став лайк, підписуйся на Telegram та YouTube канали. Буду тримати фокус на декількох проектах, які роблю сам та писатиму про них там. Давайте згадаємо, з чого все починалось. Раніше в нас вже були вояж компанії, і найперша компанія була ще в тестнеті. Вже нам в мейнеті присилали на гаманці найпершу NFT колекцію. Це був липень 23-го року. Всього існувало 5 тирів, тобто проект вже один раз ішов ранжуванням поінтів, і нічого нас не застраховує, що наступний раз вони зроблять так само. Рахувати, наприклад, що ось 1000 LXP мені вийшла там $8, і, наприклад, занижати ціну за сам LXP, тобто собівартість, я рахую, що так неправильно, тому що ми насправді не знаємо, яким шляхом піде компанія. Можливо, справді буде знову 5 тирів до 1000 поінтів, до 2, до 3 і так далі. Тому це відео буде корисним тим, у кого до 1000 поінтів і взагалі не було ніякої ончейн активності. Можливо, команда продумає якісь свої антисибільні речі, наприклад, що треба було зробити торкання в кожній вояж компанії. Тобто, наприклад, додатково приймати участь в компанії на інтракті, робити якісь суміжні завдання з іншими проектами, клеймити якісь NFT, тобто, щоб ваш аккаунт не казався пустим. Самі винагороди можуть бути не тільки за поінти, а й за якусь ончейн активність. Додатковим мультиплікатором може бути наявність вашої тестової NFT за перший вояж. Тобто ваша задача максимально зарядити свої аккаунти від усіх можливих відсіювань. Що ми можемо зробити для того, щоб вирізнити себе з-поміж інших гаманців? Наприклад, ми можемо зробити офіційний брідж в лінію з об'ємом. Це вже, я думаю, буде як додаткове щось до кампанії в Linea Park. Конектимо свій гаманець.
Тут нам пропонується три вида мостів, як забріджити наші гроші. Я вибираю MetaMask Bridge, вибираю ефірну мережу, вибираю мережу лінії, вибираю ефір, ставимо тут 100 плюс доларів і нажимаємо Bridge. Цього робити не буду, тому що вже зробив раніше. Є нативний брідж мережі, його можна теж зробити. Вибираємо все так само, 100 плюс доларів і бріджимо з ефірної мережі в лінію. Друзі, я вас це робити не примушую, але якщо ви хочете якось вирізнити себе серед інших гаманців, можете проробити дану дію. Також я рекомендував би тримати щось на балансах, що в мережі лінія, що в нативній ефірній мережі. Так як я вже мав негативний досвід з тим, як зробив Starknet, в мене було недостатньо на балансах, і велика частина моїх гаманців просто відсіялась. Тобто бажано тримати хоч якийсь amount з ефіра, більше, ніж 0,005, як в мережі ефірній, так і в мережі лінія. Я рекомендую вам зробити хоча б цю дію, тому що насправді в останню компанію залетіло ну занадто багато народу, і команда явно щось буде з цим робити. Покажу вам трошечки аналітики. В період з 22 лютого по сьогоднішній день кількість гаманців зросла на 1 мільйон юзерів в мережі лінії. Далі бачимо кількість гаманців, які бріджили через нативний міст лінії, і їх спочатку було багато. Зараз нативний брідж не робив майже ніхто. Видно об'єм, який був, менше 10 доларів 76 тисяч гаманців, 10-25 доларів 86 тисяч, 25-100 146 тисяч, 101 тисяча 92 тисячі. Тобто моєю рекомендацією все ж буде зробити нативний брідж 100-1 тисяча доларів. Далі ми бачимо, що я говорив раніше, що легенько можуть відсіяти по балансам, тому що менше 10 доларів має 2 мільйони гаманців. 10-25 доларів 506 тисяч, 25-100 доларів 657 тисяч. Тобто нам треба увійти хоча б в оцей кластер. Видно, як росла кількість транзакцій в мережі, коли були якісь компанії Voyage. І за останній місяць, ну просто подивіться самі. Ну явно, що з цими людьми якось будуть боротися. Тут бачимо баланси на гаманцях LXP токенів, але інформація не зовсім актуальна, так як за нову компанію ще не розіслали. Підписуйся на телеграм-канал, я запощу туди апдейт. 5 квітня в Твіттері co-founder Layer 3 запостив, що в компанії в Лінея Парку прийняло участь 1,5 мільйони юзерів. Дуже сумнівно, що усі ці люди пройдуть Proof of Humanity, але все ж половина з них, можливо, пройде. Аналітика показує, що себе необхідно виділяти серед інших юзерів, як я показував на початку ролика. Насправді, сам по собі блокчейн дуже хороший, команда молодці, Вони витримали такий наплив транзакцій і нічого не зламалось, мережа не лягла. Компанія Consensys має сталеву репутацію, і вихід токена від їхнього блокчейну Linea являється логічним наступним кроком в розвитку компанії. Можемо бачити на графіку, як TVL проекту росте. Наразі це 500 мільйонів доларів. Сьогодні плюс 7,5%. Transaction per second почав падати, сьогодні мінус 70%. В принципі, це логічно, тому що закінчилась остання компанія Linea Park. Вони роблять дуже цікавий move цією кампанією Surge, яка стартує 17 квітня, тут інформація не зовсім актуальна, і буде продовжуватись 6 місяців, тобто буде 6 вольтів. Або поки TVL проекта не буде 3 мільярди. Типу, хочете дроп раніше, набийте нам TVL. Я більше ніж впевнений, що сюди занесуть кити, ті, хто сумнівались в таких протоколах, як Blast. Тому що це лінія, це якість, це надійність. І TVL наб'ють дуже швидко. Команда проекту насправді дуже розумна і робить цікаві муви. Дає змогу простим юзерам і китам фармити поінти. Таким чином перетягуючи на себе ще й ліквідність інших протоколів, піджимаючи під себе обидва вида DeFi юзерів – лоу-банки і хай-банки. Скоро буде сформований дешборд, де буде показуватись кількість ваших нафармлених поінтів, і також буде показана кількість рефералів, з яких частина поінтів буде йти вам. У цій кампанії ми будемо фармити ті самі LXP, тільки з приставкою L, тобто Liquidity. Нам треба буде вносити ефір в їхні протоколи, і за це нам будуть нараховувати токени по цій формулі. Більш важливим є отримати роль Early User, тому що стартовий коефіцієнт буде вищий на 50%, ніж у простого юзера, в якого він 1. У нас він 1,5 в першому вольті, 1,3 в другому вольті, 1,2 в третьому вольті і далі вже як в інших юзерів. На сайті є табличка, на якій показано, в який так називаємий тир ми будемо входити, якщо будемо давати свій ефір в ті чи інші протоколи. У цій табличці ми бачимо, що найкраще застейкати просто ефір або LRT. LRT – це рестейкнутий ефір. Вони оцінюються в high weight, тобто за них буде нараховано найбільша кількість поінтів. Але також вказано, що з кожним вольтом, тобто з кожним місяцем, тут інформація буде змінюватись. Якщо їм не буде хватати стейблів або RWA, то, наприклад, вони поміняються місцями всі, і за RWA буде нараховуватись high weight, за стейбли medium weight і за нативний ефір low weight. Тобто кожен вольт, чого буде їм не хватати, те буде найбільше цінитися в плані поінтів.
Я буду заносити свій ефір саме в лендінгові платформи, як самий простий ефір, так і LRT. Наразі немає точної інформації, як правильно лочити ліквідність, тому я, як завжди, використовую диверсифікацію. Буде готовий дешборд, тоді картина складеться краще, за що будуть нараховувати конкретно поінти і в яких кількостях. На сайті DeFi Llama видно, що найбільше зарестейкано в протоколі Renzo, mendi finance, ZeroLend і Linex. Заходимо на Renzo протокол, лінк буде в описі під цим роликом. Натискаємо Restake. До речі, вам необхідно буде встановити VPN, тому що в нашій країні він не відкривається без нього. Конектимо наш гаманець. Дивимося, щоб ми обов'язково були в мережі лінії та рестейкаємо наш ефір. Конфірмимо транзакцію, підтвердити. І наразі ми маємо наш рестейканий ефір. Заходимо в розділ портфоліо, бачимо, що ми вже закинули наш рестейкнутий ефір в мережі Linea і будемо очікувати на роль Early Adopter, щоб фармити поінти з іншим коефіцієнтом. Тобто, якщо ви не хочете взаємодіяти з більшою кількістю протоколів, ви можете на цьому кроці зупинитися. Ми побічно будемо фармити поінти Eigen Layer і самого протоколу Renzo, який на даний момент не має ще свого токену, але вже його поінти торгуються на Whales Market, тобто на тому маркеті, який я показував в минулому ролику про Grass. Також тут є реферальна програма, дуже smart, обережно, звичайно, буде підв'язати декілька мультів і фармити 10% їхніх поінтів. Реферальний лінк Renzo протокола буде в описі під цим роликом. Заходимо у розділ DeFi і шукаємо протокол ZeroLend. Переходимо, конектимо свій гаманець. І зараз ми будемо рестейкати вже рестейканий ефір. Вибираємо кількість максимум і нажимаємо Approve. Нажимаємо далі і нажимаємо Approve. Все, ми рестейкнули наш ефір. Закриваємо. Тут ми бачимо, скільки протоколів ми задіяли і скільки всього поінтів будемо фармити. В дешборді ми бачимо, що все успішно фармиться, за необхідності можемо зняти. Тут нас вітають, що ми являємось liquidity провайдером, можемо отримати за це роль в Discord в Guild XYZ. Зараз цими діями ми фармимо поінти від різних проєктів. Від лінії LXPL, від Renzo Eigen Layer і Renzo поінти, та від ZeroLend їхні нативні поінти, а також купу інших поінтів в різних протоколах. Покажу вам ще один спосіб. Копіюємо тепер реферальний лінк з Renzo. Переходимо на інший свій аккаунт, конектимо wallet, MetaMask і прокляцаємо всі ті самі дії. Вказуємо кількість, конфірмимо Transaction submitted. Знову на цьому етапі ми можемо зупинитися. Але переходимо у DeFi, шукаємо Mendi, переходимо, конектимо наш wallet, нажимаємо далі. Знаходимо тут свій рестейканий ефір, нажимаємо 100% і нажимаємо Approve. Нажимаємо далі, апрувимо, Approve successfully і нажимаємо Supply. Supply successfully. Тут ми бачимо, що ми застейкали рестейкнутий ефір і ще отримуємо токени mendi Finance. Заходимо до портфоліо, і тут через якийсь час нам будуть нараховуватись ці токени, та ми будемо їх клеймити. Зараз я знову задіяв 4 різних протоколи. Знову копіюю лінк свого першого аккаунту, переходжу, конектимо свій гаманець, знову вводимо supply, який хочемо внести, і натискаємо Confirm. Підтверджуємо. Все, ми внесли, і зараз ми знову фармимо токени LXP L. На даному етапі я зупинюсь і більше нічого не буду рестейкати. Тобто це є моя диверсифікація. Таким чином, коли ми стейкаємо ефір в різних протоколах в мережі Linea, в нас є шанс отримати Early Adopter. Ще ми зможемо отримувати поінти, якщо будемо зберігати свої активи в нативній мережі Linea. На мою думку, так виглядає якісний аккаунт. Пиши свої роздуми в коментарях, можливо, в нас вони різняться. Мені дуже цікаво почитати думки інших людей, адже одна голова добре, а більше краще. Став лайк під цим роликом, підписуйся на телеграм-канал, побачимось у наступних відео.